Е, Цей барельєф е, готувався таємно, е, готувався таємно в Криївці, е, не менше, по-другому це не назвеш. Е, Ідея виникла у нас е, ще влітку, е, коли ми їхали з акції з Новомосковського трубного заводу, де намагалися е, допомогти е, працівникам цього заводу. Значить, барельєф е, виготовлений з металу. Е, Виготовлений з металу, е, це не папір, це не пластмаса. Е, Зробили по всім канонам машинобудування. Е, Закріпити його було важко, е, але ми це зробили. Е, Це тест на е, патріотичність, е, на відданість ідеалам, в тому числі е, ідеалам націоналістичним, ідеалам нашої революції, революції гідності. Е, Саме перше, це тест е, і виклик для нашої, для нашої влади, влади місцевої, е, влади е, всієї України.
Ми присвячуємо нашу акцію, наш захід до вшанування дня народження провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Саме першого січня е, всі націоналісти України, не тільки політичні партії, які трактують себе як націоналісти, а й громадські організації, просто українці, яким дуже близькі ідеї саме Степана Бандери, е, святкують його день народження. Е, міська організація «Свободи» вирішила е, зробити подарунок місту Січеслав. І саме на в'їзді в місті, місто, яке ще поки на, на, має назву Дніпропетровськ. Ми сподіваємося, що скоро назва зміниться на більш пристойну назву. Ми встановили портрет е, Степана Андрійовича, який має символізувати те, що бандерівські ідеї, бандерівський дух перейшов Дніпро. І зараз е, впевнено крокує е, своїм залізним поступом вже по нашій землі. Зараз е, націоналістична ідея, ідея націоналізму має запанувати в головах українців. І ми сподіваємося, що національна ідея наблизить нас до національної революції. Слава Україні!
Героям слава!